Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Дивіться. Зараз я в лікарні заходжу. У мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину, більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: відкрити рот. Я такий, відкриваю, він такий з фонариком з фіфана. А все понятно, вам короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лорклініку. І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто пангіні. Мені дивиться. Вона інших клініках не знають, не орієнтуються, не поймають, як запрацює. тут. От вам мені маючи, Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно. Гляньте. Гляньте, які лікарні красиві. похер, що лічать хірово, зато гарно, да? Так, дивиться в цій лікарні. Я чекав рівно 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш якусь таку велику клініку, там просто нереальна черга. По-друге, зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту, коли можна вже буде почати заробляти онлайн, бо всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання. Зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Там детально вам розкажу інформацію на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас дуже багато вже виплат. Виявилося, тут працює моя британська страховка, в мене причини нашого на ренстам, і, в принципі, вона мені мається все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. тобто, тут, Гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо в мене було, що викликав собі швидку, а через 3 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 4 місяці пройшло на 400 євро потім. Ще раз викликав, було на 500 євро, коротше, Глянемо, що тут. Ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн? Тобто є два варіанти. Ну от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну до вас є страхування, і ви вже з них якби займаєте, Да? показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде, і вони, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант одразу, цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і ви далі на цьому треба наставити, щоб вони цим займалися. Пізніше я покажу, який там фінальний чек буде і взагалі, скільки це обійшлося і що мені напише там британська компанія з приводу лікування. Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази заглянули якісь антибіотики, назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна, гнойна, ой-ой-ой, йдіть домой. Все, на зв'язку.